Від ліків до їжі та засобів гігієни вінничани збирають гумвантаж на Донецький напрямок. Чи законно викопав водойму житель Шаргорода, з'ясовує місцева прокуратура та екологи. Житель Іллінецької громади Юрій Ковальчук разом із дружиною вирощує розсаду, аби врятувати сина та допомогти Збройним силам України. У 20-му Вінницькому ліцеї запрацювала ресурсна кімната.
Це склад одного з волонтерських центрів Вінниці. Сюди постійно хтось щось привозить, розповідає волонтерка Наталя Жданова. Звідси відсортовані за потребами речі для військових одразу ж і забирають на фронт. Нині у приміщенні майже порожньо, та люди знову і знову несуть усе, що необхідно оборонцям, каже Наталя.
Дети собирают деньги, косметологические салоны, пекарни, маленькие магазины, даже большие производства. Были ситуации, когда люди дарили машины.
Наталя Жданова – дитяча психологиня. З початком повномасштабної війни щотижня їздить на передову. Каже, вона не волонтерка, просто вправна водійка. Доправляє на фронт те, що принесли люди тим, хто боронить батьківщину від росіян. У команді, розповідає, більше тисячі однодумців, яким не байдуже, що буде з Україною. Брат Олени Барчишиної нині захищає Донеччину. Вона ж працює на перемогу в тилу.
Одноразові халати для наших військових медиків, для хлопців ізоленти, вони часто мотають їх на автомати, бінти в случаї якоїсь травми, антисептиків також багато, продукти харчування. Якщо Київ колись хрестив Росію, то наша ЗСУ її співає.
Домогосподарка Катерина Карасевич привезла ліки, антисептики, засоби гігієни для бойових медиків. Чоловік, розповідає, саме повіз попередній вантаж на фронт. Вона ж шукає тих, хто хоче і може допомогти.
Шукаємо якісь виходи на якісь підприємства, на якісь заводи з якимись друзями, щось рішаємо, як допомогти армії.
Військову форму для захисників і мішки для загиблих привезла Ірина Комарська. Вона ріалторка.
Є запит від хлопців, зібрали, люди допомагають. Велика подяка людям.
Поки наші хлопці стоять на захисті, де дуже гаряче, ми маємо тут їх підтримувати.
Цей «Москвич» придбала родина Рижук. Анна з чоловіком допомагають переселенцям і військовим.
Сейчас полностью его переделываем. Буквально вчера мы его купили. И будем отправлять в прифронтовые госпитали на нашу передовую.
По технике, короче, пересмотреть полностью. Ремонт ее будет практически капитальный.
А після ремонту, каже майстер Анатолій, «Москвич» почне працювати проти московитів, але на користь нам. Засоби гігієни, ліки, одяг, маскувальні сітки, кікімори, що приносять сюди, Наталя Жданова повезе у різні роди військ. І запити там теж, каже, різні. Потрібні тепловізори, дрони, приціли для піхоти, магазини для зброї.
На все, каже, допомагають зібрати гроші небайдужі люди.
Где-то это наколенники, техника там, допустим, определенная, да, там, или оптика, или там сбросы для мавиков. Я всегда беру с собой что-то еще, <laughs> потому что всегда есть кому это оставить.
Щось іще – це смаколики для військових, а ще корм для котів і собак. На фронт вона їздить завжди сама, бо, каже, не хоче наражати на небезпеку інших.
Первый, кого стреляют, это водитель. Проще самой. Ты ни за кого не отвечаешь.
А ось додому, каже, інколи повертається не сама. Із зони бойових дій евакуює і людей, і тварин.
Приехала в Константиновку, привезла гуманитарную. Там просто разрыдалась бабушка. Она говорит, если не вы, то никто.
Бабця з Константинівки, каже Наталя, тепер живе у родичів у Вінниці. Тут знайшла родини і для кількох врятованих котів і собак.
Собачек мне отдают военные, когда особенно они перемещаются и не могут их с собой забрать. Был случай, когда я вывозила из Бахмута овчарку. Это служебная овчарка, она охраняла тюрьму. Ее прикормили два пожилых человека. Я приехала в Бахмут, и можете себе представить, эти два старичка, они шли через уже разрушенный мост, были слышны взрывы. Они привели мне эту собаку в фиолетовом шарфике, посадили мне в машину, <laughs> и вот так я ее вывезла, да. А потом, да, я заехала еще к ребятам под Донецк, и они отдали мне еще котенка. То есть это было еще то веселое приключение.
Для хлопців на фронті мама Наталя.
Дуже велика подяка вам. Дай Боже вам здоров'я і всього найкращого.
Командири звертаються як до психолога. Моральна підтримка, каже жінка, там не менш важлива, аніж матеріальна.
Тот подвиг, который они совершают каждый день, это подвиг нечеловеческой силы над собой. Такой человечности, как у них, наверное, я ни у кого никогда не видела.
Наприкінці тижня Наталя планує чергову поїздку на Донецький напрямок. Ірина Хуходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
В руки, да, вам, напевно?
Три ящики розсади у сім'ї Ковальчуків придбала жителька Іллінців Антоніна Миколаївна. Говорить, її ціна доступна, і рослини добре приймаються. А ще у такий спосіб долучається до благодійності. Частина грошей йде на ЗСУ та на реабілітацію сина Ковальчуків Олега. У нього дистрофія м'язів Дюшена.
Те, що я купила, от Юра розказав, що воно має бути. І отак воно і виростає. В цьому році ще мені 5 стебелець підкинув перцю нового. Каже, що от попробуйте, мені рекомендували, попробуй. Дуже гарні врожаї.
Розсаду родина вирощує у теплиці. Її, каже Юрій Ковальчук, 5 років тому допомогли придбати волонтери. Суспільному показує розсаду, яку вирощують. Більшість, розповідає, уже реалізували.
Розсада завжди продається, ну, десь вже кінець березня, вже от, в основному під замовлення.
Допомагає у теплиці і 11-річна донька. Аня відповідає за полив рослин.
Я люблю рослини, я папі допомагаю їх, коли він садить, садити.
10 тисяч томатів різних сортів, майже стільки ж капусти вирощують на відкритому ґрунті. Насіння, каже Юрій, власне. У догляді за овочами родина використовує органіку.
Коров'як, кураки, тобто все народне, все, немає хімічного нічого.
Торік, розповідає Юрій, овочі з власного городу передавали захисникам. На початку травня майже 2 тисячі гривень віддали волонтерам на тактичну медицину для ЗСУ. Гроші від реалізації розсади йдуть і на лікування сина. Зараз на черговий курс реабілітації необхідно зібрати майже 2 тисячі доларів США, розповідає Юрій Ковальчук.
Ми вже частину зібрали з розсади, ще не вистачає $1000. Ми робимо і масаж, і спеціальні вправи, і розтягнення, і фізкультура, і дихання. Все-все-все ми робимо, плюс медикаментозне. Всі ці ліки ми купляємо в Америці.
Для порятунку сина і зайнялися розведенням розсади, каже Юрій. Рослини, які не реалізували у сезон, віддають безкоштовно. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Шаргородець Микола Драганюк показує Суспільному копанки на своїй земельній ділянці. Каже, одна з них тут була давно.
У мене виникло бажання придбати цю земельну ділянку, щоб розкопати і розводити рибу.
Микола розповідає, тут завжди був мочар, городина не росла, тому вирішив викопати ще одну копанку для дренажу.
З тої копанки був витік води за межі земельної ділянки, і вона фактично не витікала, а більшість її залишалася тут, на території земельної моєї ділянки. І на цьому місці тут ріс камиш, рогоз, був такий мочар, болото.
Далі, каже, почав розводити червонокнижні види риб для продажу.
Це потрапив у фатку сибірський осетер, його ще називають ленським, стербел, гібрид білуги і стерляді. Саме головне, щоб вода їм підійшла, щоб не було в воді нітратів.
Розводить три види риб – коропові, осетрові та лососеві. Їм потрібна проточна вода, розповідає, її бере з криниці, а також джерел. Звідси вода тече у річку Мурашку. Кормом для риб стали мормиш, карась і синька.
Можливо, хтось не повірить, але я вже років два не годую зовсім цими штучними кормами. Вони в мене получаються, ну, такі, як ефект, як в живій природі.
На початку травня, розповідає Микола, проти нього відкрили кримінальну справу за безгосподарське використання землі. Чому, каже, не розуміє. Суспільному показує документи на право власності, де вказано, що земля призначається для ведення особистого селянського господарства, а також дефектний акт на копанки. У лютому, каже, підписав договір з приватною фірмою щодо зміни цільового призначення. Наразі процес переоформлення триває.
Мені пояснили юристи, що, ну, якщо буде доведено, що я наніс довкіллю шкоду якусь екологічну, За це передбачено величезні штрафи, там починаючи від 17 тисяч і далі, до дуже великих сум. І навіть може бути припис зарити ось ці водойми, які викопані. Ну, це дуже мене занепокоїло, тому що, роблячи це, я думав, що я роблю добру справу, буду розводити червонокнижні види риб.
У прес-службі обласної прокуратури Суспільному повідомили, кримінальне провадження відкрили за фактом створення штучної водойми на земельній ділянці з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Речниця Нацполіції області Заріна Маєвська каже, наразі триває досудове розслідування. Призначаються експертизи для встановлення факту завдання шкоди довкіллю та виведення земель із сільськогосподарського обороту.
Проведено комісійне обстеження вказаного об'єкту, і вже за результатами проведення слідчих дій і отримання висновків комісійного обстеження будуть прийняті остаточні правові рішення. За вказаним фактом поліція розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 254 Кримінального кодексу України. Покарання за таке правопорушення передбачено у вигляді штрафу до 250 неоподаткованих мінімумів громадян або обмеження волі до 2 років.
Адвокат Мар'яна Слізяк каже, нецільове використання землі – це коли на ділянці, яка має цільове призначення для ведення особистого селянського господарства, будують житлові або комерційні об'єкти, що не пов'язані з діяльністю особистого селянського господарства.
Якщо особа має у власності земельну ділянку з цільовим призначенням для особистого селянського господарства, однак використовує її для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, зміна цільового призначення такої земельної ділянки не вимагається. Відповідно, особа, яка володіє на законних підставах земельною ділянкою під ОСГ, створити може штучну водойму, в тому числі рибогосподарську.
Чи використовував Микола Драганюк земельну ділянку не за призначенням і чи завдав шкоди довкіллю, має встановити спеціально створена комісія, до якої, зокрема, входять екологи. Керівник обласної екоінспекції Юрій Добовий телефоном розповів, спеціалісти виїздили на об'єкт в рамках відкритого кримінального провадження, тому їхні висновки – таємниця слідства. Суспільне стежитиме за розвитком подій, деталі повідомимо. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Восьмирічна Дар'я Алєєва вчиться складати геометричні фігури за схемою. Робить це у ресурсній кімнаті 20-го Вінницького ліцею. Каже, сюди приходить після уроків.
Можу сюди прийти, поспілкуватися з різними дітками, пограти з ними тут, зробити домашнє завдання разом.
Іван Мельник навчається у другому класі. Каже, у цій кімнаті відпочиває та розвантажується.
Фіолетовий. Фіолетовий, жовтий. Жовтий, дякую.
Тут можна всіма дітьми гратися, Тут є багато книжок. Може вчителька тут допомогти по математиці уроками.
Ресурсну кімнату у 20-му ліцеї відкрили 2 тижні тому, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Оксана Загородня.
Саме цей клас він має використовуватися не лише як ресурсна кімната для надання корекційних послуг, а й як клас надолуження знань. Маємо заняття логопеда і психолога, які займаються з інклюзивними дітьми, але отримувати додаткові заняття можуть будь-які учні школи.
Клас поділений на умовні зони. Є парти та дошка для навчання, кінетичний пісок для арт-терапевтичних занять, локація усамітнення, розповідає шкільна психологиня Ірина Дремко.
Ось ця кімната дуже, дуже допомагає. Да, ми заходимо сюди, да, ми вже від'єднуємося від світу, да, від того, що там є, і ми поринаємо у світ дитини.
Ресурсна кімната працює за графіком. Зараз її відвідують учні початкової школи, каже Ірина Дремко. Мама учениці ліцею Тамара Паславська каже, задоволена, що її Ема може відвідувати такий простір.
На даний час дитина навчається в третьому класі, і вона після уроків має можливість прийти відпочити таку невеличку ігрову зону. Дитина відпочиває тут, психологічно розвантажується.
На ремонт та обладнання кімнати витратили 20 тисяч гривень, говорить Оксана Загородня. 10 тисяч ліцей отримав від фонду «Подільська громада», решту зібрали батьки. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1338 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.